Доброго дня! Мене звати Стефанія, і в дві тисячі п'ятнадцятому році я завершила Чернігівський національний педагогічний університет з спеціальністю мова та література англійська з ступенем магістр. Обидва мої батьки є вчителями за освітою, вони досить довго працювали за професією, тому я теж була впевнена, що хочу бути вчителем. Протягом свого навчання я особливу увагу приділяла саме методиці викладання іноземних мов, і ці знання дали мені змогу одразу ж після закінчення університету влаштуватися на роботу в одну з приватних мовних шкіл міста Чернігова. Там я пропрацювала майже шість років, а потім вирішила перейти у свою рідну школу також в місті Чернігові, де працюю і наразі. А ще під час навчання я запам'ятала, що щоб бути гарним викладачем, треба бути постійно в розвитку. Треба дізнаватися про нові методики, треба завжди використовувати сучасні освітні матеріали. Тому я намагаюся брати участь у якихось онлайн-конференціях, семінарах, підвищувати свою кваліфікацію на онлайн-курсах, які є досить доступними на даний момент. Я дуже вдячна філологічному факультету та кожному з викладачів, яких я зустріла під час навчання, тому що саме тут я отримала необхідну впевненість у собі, які допомогли мені стати саме тим викладачем, який є я наразі. Тому обирайте філологічний факультет та будьте певні, вам тут допоможуть стати справжнім професіоналом.